Перші п'ять років я вставав зранку з думкою, лягав з думкою, що більше я на кухню ніколи не повернусь. Вживаю, вживаю страви, потім встають і починається якась печія і так далі. Просто не видно, хто готує, і дуже важливий настрій під час цього процесу. І без, без любові ніякої, ніякого натхнення не буде. І звичайно, що я своє натхнення беру від кохання. Нормальна людина на кухні не витримає. Це дуже, дуже складна професія. Сама смачніша страва в світі, без всякого жарту, це канапка. Ну, в дитинстві не було такої мрії, хоча я дуже любив проводити час, коли готувала мама чи бабуся, е, всякі, всякі страви. І мене, е, ну, мені завжди було цікаво на це споглядати. І плюс я паралельно займався спортом і був дуже перебірливий в їжі. І мені здається, з тих моментів я вже е, набував якийсь такий момент, що хотів би бути е, кухарем. Я, я дуже перебирав, я відчував, коли щось не свіже чи не смачне, я його зразу не їв. Вибирав тільки саме-саме найсмачніше. І під час того вже в більш зрілому віці, коли е, я сам закінчив Франка журналістику, і на другому курсі, е, як будь-який студент, мені потрібно було якийсь додатковий заробіток попри навчання, і я пішов на кухню. І я пам'ятаю, ніколи не забуду цей перший день. Я єдиний був без освіти, без досвіду. У нас було двадцять людей, стажування було два тижні. Це була пекарня, одна із самих перших, яка у Львові була. Зараз дуже популярно називати це крафт, коли все робиться не в заводських умовах, а повністю вручну, тільки випікає обладнання, а все решта пекар від початку до кінця робить самостійно. Я ніколи не забуду, коли я слідкував за шефом, і тут в певний момент в кінці так всі, всі щось мітушаться і так далі. І я дивлюсь, він в кінці дістає з маленького тіста, який потім е, підферментувався, великий хліб. І я перша, перша думка про, про себе була така, що я коли подивився, я думаю, нічого собі, таке можна самому зробити від початку до кінця. Це ж скільки дівчат можна буде звабити, якщо ти вмієш такі, е, якщо ти маєш таке ремесло. Ми зараз будемо готувати печені лимони. Це воно відноситься до категорії антипасті, страви, які подаються до пасти або до якогось основного блюда, як закуска до келішка вина.
Я вибрав сьогодні такі антипасті, як печені лимони. Так як Італія поділена і готуються всі страви по регіонах, я вибрав регіон Амальфі, який дуже багатий на лимони, великі апельсини. Для приготування цієї страви я обрав найсвіжіший базилік, неперевершені лимони, хлібчик свіжоспечений, який сам власноруч роблю, соус з оливкової олії зелені, свіжа зелень дрібно намелена, тут тим'ян, розмарин, кріп, петрушка, анчоуси, перебиті помідори солодкого сорту і крафтова домашня моцарелла. Для приготування цієї страви ми спочатку нам потрібно забрати весь м'якуш з лимона. Я розрізаю лимончики і забираю м'якоть з середини. Перші п'ять років я вставав зранку з думкою, лягав з думкою, що більше я на кухню ніколи не повернусь. Зранку вставав, і як видно, як наркотик якийсь, я йшов і отримував знов і знов цю порцію стресу, схвилювань і так далі. І воно переросло, переросло в щось більш творче, і без, без чого я собі не уявляю свого життя в майбутньому. Цю страву я приготував вперше минулого року. Я завжди е, дуже люблю е, читати, і іменно не про рецепти, а якщо я орієнтуюсь в дуже багатьох кухнях, але якщо ти за щось берешся, потрібно враховувати не тільки правильність поєднання інгредієнтів, а ще й культуру. Е, як це має готуватися, в який момент, е, при які, якісь традиції, що, що можна подавати, що не можна, що, тому що ми знаходимося в центрі Львова, і дуже багато є туристів, і дуже великий комплімент, коли заходять італійці. Вони дуже патріоти своєї країни і своєї кухні, і вважають, що крім них ніхто приготувати не може. І я їх якраз переконую в обратному. І рахую, що всі страви, скільки б не було е, крутих шефів, людей досвідчених, саме найсмачніше то, що робили колись наші бабусі. Ну, в даному випадку іт- італійські бабусі. Після першої пекарні, це я досить довго працював, і та, так склалися обставини, що ця пекарня закрилась, ми по півроку майже ніхто не мав зарплати, і чисто випадково я пішов на співбесіду в один заклад, теж, теж була пекарня з своїм рестораном, кондитерською, де я просто хотів бути пекарем, і мені після співбесіди відмовили в тому, щоб бути пекарем, але запропонували обучити мене і поставити мене як шеф-пекаря, скажімо так, щоб займатися тим подальшому закладом і розвиватись. І мені дуже сподобалася ця ідея.
Пра- Працював там досить д- довгий час. І вже за певний момент е, досвіду я усвідомив це, то, що я на кухні мені дуже подобається, але я хочу рости, і щоб це була справа, якою я міг би забезпечити родину, себе і так далі. І я вирішив під час того, коли працював, максимально себе проявляти, щоб підвищувати кваліфікацію. Коли проходив кваліфікацію, то д- е, максимум витягував інформації з людей, які були набагато досвідченішими. А, Попри те, що дуже багато читаю, е, натхнення, звичайно, коли ну, готувати, випікати або робити кондитерські вироби, це все дуже творча професія. І з часом, коли ти вже набуваєш якогось досвіду і сам вигадуєш страви, поєднуєш смаки, це дуже, дуже творче. І щоб затриматись в цій професії, потрібно її дуже-дуже сильно любити. І без, без любові н- ніякої, ніякого натхнення не буде. І, звичайно, що я своє натхнення беру від кохання. На кухні, на кухні люди, коли готують, неможливо любити тільки саму кухню. Щоб готувати смачно, потрібно когось або щось в житті любити для того, щоб е, отримати натхнення, щоб була якась муза. Тому що без цього людина просто однотипно починає готувати і творчо він ніяк не розвивається. Тому у кожного своє, я беру це з кохання. Ці рецепти ніхто не може вдосконалити, тому що як би не розвивалась кулінарія, вона розвивається в плані технічному, щоб спростити трішки процес. Мені ще подобається робити все повністю вручну. І без, без додаткового якогось обладнання, яке покращує смак страви. Ми відходимо від тих традицій, коли нам потрапляє якесь складне м'ясо від маринадів, від правильного підбору м'яса, від того, щоб воно було без хімії. І тому я, обравши неаполітанську культуру і взагалі поведінку її, і історію, і подачу страв, я відходжу від норм ресторанних, де піца має бути дуже, досить кругла. Неважливо, якої форми або якої подачі страви. Якщо вона бездоганна, то всі прикраси вони не, не додадуть смаку до страви. І завжди мені подобається унікальність. Так як це творча професія, виділятись від всіх ін-, решта кухарів, і я не, не готую ті страви, які присутні у когось. Якщо у когось є ця страва, вона мене не цікавить. Так, обов'язково підрізаю нижню частину лимона, тому що лимони будуть у нас стояти і запікатись на великій температурі. Така страва підходить для будь-кого навіть вдома приготувати, просто займе трішки довше часу. Завжди страва має бути бездоганна, це безспорне питання. Но до страви завжди додає ще атмосфера, коли людина приходить і зчитує, Ту атмосферу, яка закладена тут. Люди, які були в Італії і в нетуристичних місцях, а в місцях, де, де готують, як готувала мама і бабуся, то, як правило, це і є якраз такі маленькі заклади, де схарений шеф, якийсь такий маленький безпреділ того, що незрозуміло, що де лежить і так далі. А обов'язково червона скатертина в клітинку і якась симпатична дівчина, яка обслуговує, приймає замовлення. Це все доповнює до смаку, плюс хороше італійське вино. Атмосфера відпочинку дуже важлива, на мою думку. Це то саме, як коли ти бачиш, як в дитинстві тобі мама чи бабуся робить пиріжечок, ти бачиш, як вона вкладає душу, як вона з любов'ю для тебе це готує. І коли вона тобі дає той пиріжок, можливо, він не ідеальний, можливо, він не, не самий смачний з точки зору технологій і так далі ресторанних, але ти коли куштуєш, тобі здається, що це найсмачніше, що було у тебе в житті і що ти їв. І цей смак лишається з тобою на ціле життя. Поради, ну, перша, якщо, якщо кухар не любить цю професію, не живе нею, краще, краще не влазити в це, тому що це дуже складний процес. Я завжди, вже коли зустрічаю людей, які більше десяти років працюють в цій сфері, значить, це люди вже, ну, скажімо так, жартома, люди нездорові, хворі на голову, тому що нормальна людина на кухні не витримає. Це дуже, дуже складна професія. Багато читати, натхнення, любити когось, без цього неможливо готувати. І бути чесним, і не витрачати дарма час. Якщо на, на початку ти відчуваєш, що над тобою знущаються, затримують зарплату і так далі, треба кожну секунду себе цінувати і, і розуміти, що цей шлях він не на один рік, не на десять років. Він це як біг на довгу дистанцію. І потрібно завжди розраховувати, щоб не вигоріти перші п'ять-десять років, потрібно постійно розраховувати свої сили. І рухатись, не, не боятись помилок. Помилки роблять тільки, тільки кращими. Рахувати, ну, у мене дуже багато було помилок, але рахувати, що, що це бувало, пересолював, бував, бувало, забував дати хлі-, сіль в хліб, дуже багато продукції пропадало, але я не рахую, що це якась, якась дуже велика втрата, чи я програв. В цій страві дуже важливі розміри лимонів, щоб вони були досить великі, щоб їх можна було багато нафарширувати. І, звичайно, хороша моцарелла.
З хорошого молочка, анчоуси. В принципі, все важливо, але цих два моменти, анчоуси і моцарелла, грають дуже велику роль. Беремо пару листочків базиліку. Я люблю, щоб все було свіженьке. Спеції ніколи не використовую заготовлені спеції. То якщо це перець чорний, то я обсмажую горошком і перемелюю його. В такому перці відкривається дуже багато цікавих смаків. Якщо це спеції до страви, то це тільки ті, які територіально можливо взяти. Тим'ян, розмарин, кріп, петрушка, чесник, цибуля, морква. Це інгредієнти, які нам зрозумілі і відомі ще з дитинства. І це є наша кухня. Тому що у нас дуже багато є подібних страв, подібних смаків. Я вважаю, що страва... Я накладаю зараз моцарелу і вважаю, що будь-яка кухня, навіть якщо це має бути фастфуд, то це має бути фастфуд, який повністю робиться все з нуля. Щоб він чим менше шкоди приносив організму. Найбільший мій успіх буде це результат, коли буде велика сім'я, великий будинок і свій заклад. Тому я досить, досить ціленаправленно йду до цього і зараз не можу похвалитись якимось результатами, тому що плюс, і що мені подобається в кулінарії, в тому, що якщо сьогодні ти класно приготував, всім смачно і так далі, наступає новий день і все обнуляється. Треба наново доказувати, що ти крутий шеф, ти крутий кухар, у тебе унікальні страви. Тому це, на це потрібно віддати ціле життя, щоб з, в кінці зрозуміти, е, що, що таке є успіх. Не дарма за кордоном молоді хлопці або дівчата до п'ятдесяти років, ну це смішно, коли називають себе шеф-кухарями, тому що попри досвід ти ще отримуєш в кулінарії таланти, ти отримуєш досвід в соціумі, як себе правильно поводити з різними ситуаціями і так далі. Тому потрібно ще дуже багато працювати. Але саме головний буде для мене результат той, що я трішки видохну, це коли буде свій великий ресторан і велика родина. Я би хотів, щоб це був ресторан, який пов'язаний з хлібом, тому що сама смачніша страва в світі, без всякого жарту, це канапка. Завжди людина все, що любить, він може покласти на цю канапку. І я хотів би, щоб мій заклад був формату такого, щоб були різні хліба, на яких, на якісь, на яких готувались би різні страви. Ну, от такий от трушний крафтовий заклад, де повністю все вручну, тільки все випікається. І, і обов'язково, щоб це була відкрита кухня, тому що попри Попри кохання і так далі, звичайно, надихають завжди люди. Мені дуже подобається спілкуватися з людьми, розповідати, що, що я приготував, що додав туди. Я отримую завжди дуже велику насолоду, коли людям смакує. Завжди такі речі, коли як риба, м'ясо і так далі, я завжди звик не довіряти тому, що пише на упаковці, а перевіряти, тому що для мене дуже важливо нікого не отруїти. Це як для лікаря, якщо втратити пацієнта і він помре. Так для мене отруєння. М-м, вкусно. Я накладаю шар моцарели, трішки анчоусів, і тепер знов зверху багато викладаю моцарели, помід-, перебитих помідор. Важливо, щоб це були італійські помідори сорту, які несуть собі солодкавість. Я не, не люблю, коли перебивають помідори, які не солодкаві, і їх ще до-, доцукровують. Вважаю, що це не корисно буде. Плюс оливкова олія з самим головним інгредієнтом – цибулька і чесник. Вони завжди піднімають апетит і додають будь-якій страві неймовірного смаку. Накриваю це все кришечками, виставляю це все на деко і поливаю лимонні шкірки оливковою олією, зелень і сіль. Сіль морська. Поки випікається страва, я грилюю хлібчик. Хлібчик цільнозерновий, довгої ферментації. Тобто я його роблю два дні. Хліб робиться на заквасці, на заквасці, тому що довгому, довгій ферментації закваски відкривається дуже багато мікроелементів, вітамінів, які корисні дуже для нас. Хліб замішаний повністю руч, ручним методом. Немає тістозамісу, нічого. Все готується тільки тут. Ферментується тільки тут. І посуд, де я замішую тісто, я його не мию, як в старовину. Тому що ці залишки е, старого тіста, коли я додаю на наступний день водичку, тільки покращують смак цього хлібу.
То в хлібі тільки чотири інгредієнта: закваска, борошно, водичка і сіль. І все. Але весь смак базується від того, що він довго ферментується. Свою професію я порівнюю як, як з лікарями, тому що я фактично теж виліковую людей. Приходить дуже багато людей з поганим настроєм, і у них, як на диво, піднімається настрій від того, коли вони смачно по, поїдять і, і так далі. І тому, ну, я зауважив на відкритій кухні, що е, їжа дуже впливає на настрій людей. Вона може піднятися, ну і, звичайно, дуже е, зіпсуватися, якщо це не смачно. Тому кожен раз потрібно вражати людей. І плюс з хлібом такий процес, як в лікарні. Е, хліб – це коли він ферментується, там живі бактерії. І якщо зробити щось не так, то бактерії просто помруть і хліб впаде. І через то дуже багато буває патових ситуацій, де ти як лікар мусиш шукати якісь вирішення цих питань для того, щоб врятувати хліба. Я, я дуже сильно пишаюсь тим, що от цим закладом Porcomarco, через те, що дуже багато людей відмовлялись і не вірили в цей заклад, що неможливо зробити ресторан на двох квадратних метрах. А я зробив це, і цей, цей заклад оцінюють, приходять дуже багато шефів, рестораторів, які дивляться на це все і не розуміють, як таке можливо, щоб на такій маленькій квадратурі було повноцінне ресторанне меню. Плюс пишаюсь тим, що я паралельно, викладаючи курси, дуже багато людей надихаю і за маленький період часу даю їм можливість освоїти пекарську справу кулінарну, де вони реалізовуються, отримують або роботу, або поправляють свій бізнес. І плюс дуже, дуже приємно ставити по Україні заклади своїми рецептами, тому що це дуже важливо для мене, і я віддаю абсолютно то саме, що всі знання, які є, віддаю для того, щоб зробити неймовірний виріб. І навіть якщо б мене не стало, я знаю, що дуже багато і великий час бо, е, по Україні будуть страви, які іменно я придумаю. Це дуже важливо. Страва наша готова. Дуже обережно витягаю це все. Хлібчик у нас підгрилювався. Змащую його. Що ми в дитинстві саме більше любили? Всі смаки мають бути зрозумілі і дуже прості. Всі в дитинстві їли хліб з олією і сіль. Це було найсмачніше по-любому у кожного. Тому тут нічого дивовижного, просто хліб, оливкова олія і сіль.
Все просто, зрозуміло, без всяких делікатесів і так далі. І обов'язково всі прикраси мають бути живі, при потребі їх з'їсти, тому що вони несуть собі дуже багато користі. Через то всю зелень, яку я використовую на те, щоб прикрасити страву, має бути максимально свіженька і оливковою олією. Трішки перебитого перця. І вуаля! Лимончики готові. Для споживання цих лимонів потрібно зняти верхню кришечку. Отак от гарно. Взяти ножик або вилочку і на хліб. Дуже важлива якість хліба, щоб він був дуже смачний. Смачного!